І дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію,
Зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі сидить і регоче, ой регоче.
Я кажу йому, а злізай,
А він не хоче. Лісапет, мій лісапет, двоколісний, ран широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком.
Із горба я лісапет
Розігнала, розігнала, там якась паскуда камінь поклала, ой, поклала, ой, зробили з кумом ми файне сальто. Він зубами, я грудьми по асфальту. Лісапет, мій лісапет, двоколісний, ран широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки з буряками і лечу через село лісапетом, наче танком.